Ідея зльоту православної молоді належить Вознесенсько-Первомайській єпархії. Її підтримали близько двох сотень хлопців та дівчат з Миколаєва та області. Всі разом зібралися в селі Грушівка Первомайського району. За православною традицією розпочали зі святкової божественної літургії. Найбільшу зацікавленість молодих вірян викликало спілкування з заступником головного редактора відомого православного журналу для молоді «Отрок.UA». Популярний саме серед молодіжної аудиторії архімандрит Йосаф торкався важливих тем, яким є місце людини у житті, як будувати стосунки з оточуючими, що значить бути справжнім.
Наша задача сейчас – это не просто привлечь молодого человека, а дать возможность ему весь свой потенциал раскрыть здесь, в церкви. Потенциал не означает, скажем так, быть священнослужителем, там это, а потенциал раскрыть, чтобы находиться в миру, жить и в то же самое время внутри приобрести такой стержень, что бы ни случилось в жизни у молодого человека, он не сломался.
Зацікавленість у учасників зльоту викликали майстер-класи від представників організації військово-патріотичного виховання та молодіжного скаутського руху. Православна молодь вчилася стріляти зі страйкболівської зброї, ставити намети, в'язати вузли, розпалювати багаття. Також були спортивні змагання та пісні.
Взагалі-то ми їздимо по різних таборах, ну, по всій Україні, ну, якщо виходить. Знайомимося з новими друзями, приймаємо участь в якихось змаганнях, ну, щось для себе нове, ну і навчаємо других людей.
Вот мы со своим движением, со своими ребятами пытаемся это сделать и вот как-то продвинуть, дабы люди не застряли на диване. Рассказываем о святых, о великих воинах святых, рассказываем о том, что в Евангелии это напрямую написано. И вот таким образом бегаем и это стрелять не назовешь, что стрелять, но играем.
Мета таких заходів – відродження духовності сучасної молоді. Остання має знати, що попри стійкі радянські стереотипи, церква та священнослужителі сьогодні відкриті та доступні всім. Тож, якщо хочеш бути нестандартним, ставай православним, закликають сучасну українську молодь, організатори та учасники зльоту. Олена Любарова, Тетяна Черкес, Данило Сліж для програми «Об'єктив».